Привіт, Віталію. І знову ж таки хочу дарувати тобі мотивацію. Та не просто мотивацію, а ще й вітання зі святом Святої Пречистої. Така пора, таке бентежне, що мить триває літо. Та хочу побажати тобі, щоб твоє літо тривало довго, щоб любив, кохав ти і знав ти щастя на планеті. І хочу побажати, щоб завжди-завжди у тебе було мирне небо над головою, щоб більш не зустрічали ми війни. І ще, і ще я побажати хочу, щоб в тебе були найкращі друзі, найкращі рідні оберігали тебе, щоб і мрії добрі всі здійснились. Бажаю тобі, ну всього-всього найкращого в світі. Хай любов оберігає тебе. І світло сонця, світло днини, усе хай буде для тебе, для тебе буде. Зірка в небі і місяць, і прекрасність річки берегів, а ще для тебе буде довге-довге життя і щасливе, і здійснення мрій. Поглянь, як соняхи цвітуть, як тут прекрасно у простім саду. Та хай тебе любов, надія не підводять, прекрасні дні хай тебе ждуть. Кохай, люби у цьому світі, хай не щеза кохання та зоря. Кохай, люби. І у прекраснім літнім цвіті ти мрії добрі здійсни. Кохай, люби, живи багато-багато десятків літ на цій прекрасній планеті.